Я люблю музику Поклада, я вважаю його одним з великих українських композиторів. Але, звичайно, хочеться зняти щось веселе, музичне. Я впевнений, що скоро нас чекає всіх перемога, і тоді ми ще і поспіваємо, і посміємося.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях легендарний український режисер Семен Горов. Вітаю вас!
Вітаю вас, вітаю в Ворзелі. Дуже приємно тут бути.
Я сьогодні просто не можу знайти тих слів, вражень, емоцій, того спектру взагалі емоцій від того, що я і всі глядачі сьогодні доторкнулися до вашого мистецтва. Ми всі побачили вашу стрічку «Спомин про майбутнє», про Ігоря Поклада, героя України, народного артиста України, нашого геніального композитора.
Про майбутнє.
І от які ваші враження?
Мої враження, по-перше, я дуже радий приїхати сюди в Ворзель, побачити громаду Ворзеля, побачити маестро, показати йому фільм, бо це вперше він бачить. Я хотів показати його там не в телефоні, знаєте, не в комп'ютері, а на екрані, як кіно. І, звичайно, і в Ворзельській громаді. І для мене це дуже відповідально і теж чутливо, тому що ми всі вийшли з цієї окупації, всі пережили там хтось по-різному всі, але однаково сильно, і це закарбується на все життя, я думаю. І ну, такі в мене враження, що і радий, що Ворзель такий же квітучий, вільний. Я думаю, що це буде назавжди тепер.
Скільки часу ви працювали над цією стрічкою?
Ми почали працювати навесні 22-го року і працювали весь рік. Ми знімали фільм в Ворзелі, в Ірпіні, в Харкові, в Одесі, в Києві, так скажімо, у містах, поцілованих війною. І от весь рік то ми знімали, і потім був постпродакшн, і ми монтували цей фільм. Складно було його завершити, тому що, знаєте, тому що ще нічого не завершено у нас, розумієте? Тому складно було поставити крапку, але ну, так ми закінчили. І зараз я з задоволенням показую його от, в Ворзелі, в Києві. Хочу зробити показ в Харкові, в Одесі. От цим я зараз займаюся.
Тобто, в принципі, може бути тур по Україні, так?
Ну, тур я не знаю. Ну, просто це, розумієте, це не повністю не комерційний проєкт, це за покликанням душі ми його робили за свої гроші і нам допомагали там друзі, знайомі. Це все це не замовлення там телеканалу чи чогось там, чи якоїсь кіностудії. Це просто покликання душі зроблено. Це, ну, це мова не про гроші, а про, ну, ви самі розумієте.
Можливо, буде продовження цієї стрічки.
Ой, ну не знаю, можливо. Я бажаю міцного здоров'я маестро. Думаю, що він ще щось може напише. Чи ми щось зробимо з того, що є. Може, я би з задоволенням, да. Я люблю музику Поклада, я вважаю його одним з великих українських композиторів. І я думаю, що його ім'я пов'язане з Ворзелем, і як, знаєте, Зальцбург пов'язаний з Моцартом, так, я думаю, Ворзель буде пов'язаний з Покладом і будуть приїжджати сюди екскурсії і будуть показувати, де жив маестро, і тут він там лунали його пісні.
Ну, ми сьогодні побачили зовсім іншого Семена Горова, тому що, в принципі, ви і так геніальні тим, що ви робили і мюзикли, ви знімали і кліпи, ви вже в історії, да, нашого кінематографа, от, але сьогодні ви були інакшим.
Дякую. Ну, да, я <laughs> різний буває. Такий час, знаєте. Останнім часом багато болі, і страждання, і сльоз. Але, звичайно, хочеться зняти щось веселе, музичне. Я впевнений, що скоро нас чекає всіх перемога, і тоді ми ще і поспіваємо, і посміємося. Все буде добре.
До речі, повертаючись до сторінок війни, а де ви застали війну?
Я був в Києві на Подолі, залишився там, нікуди не поїхав, тому що вважав за потрібне, ну, захищати своє місто, свій район, там, знаєте, ну, допомагав чим міг.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
Я думаю, що пришвидшить нашу перемогу те, що українці будуть одним цілим, будуть плече к плечу, допомагати один одному, допомагати ЗСУ і всім цивілізованим світом ми обов'язково переможемо, тому що добро завжди перемагає зло.
Як, на вашу думку, легше українцям пережити війну?
Ну, моя порада, що залишатися людьми, по-перше, залишатися, поважати себе, поважати своїх близьких, тих, хто поруч, поважати країну, поважати світ, поважати своє життя. Не забувати, що життя то є саме цінне, що є в нас, у всіх. Тому життя продовжується, треба і посмішки, і пісні, і кіно, і музика, і література, і обов'язково працювати, щоб країна була багата і процвітаюча, щоб воювати, захищати нашу батьківщину. Я думаю, що продовжувати жити отак от.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я бажаю щастя, міцного здоров'я, бажаю нам скорішої перемоги всім. Ось, і що ще бажати? Не знаю, це перемоги, це головне. А там ми якось все зробимо.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Я вам дуже безмежно дякую.